І так, чергова рибалка предстоїть. Добиваю останній балон повітрям. Зараз без 10 12. О 12 годині випливу на річку. Взяв все, що потрібно, буду випливати. І так, що по оснащенню, значить, я невеликий такий експериментатор у приманках. Якщо я вибираю що-небудь, уже мені так сподобалось, тобто, ну, я визначив, що нормально клює на дану приманку, я її беру, просто її там одну-дві таких і все. Я не беру з собою цілу купу там воблерів, бльосин і всього такого. Значить, це дешевенький собі Select Dementor. Як бачимо, такому під окуня у фарбі, да? Під окуня з різними там блистинками. Вчора під вечір за 2 години 6 щучок я ним ловив. Він якраз був новий, зараз вже трошки чуть-чуть щучками подьорганий, але не дуже зовсім. Тобто покриття відносно нормальне. Всього то 220 гривень я його брав. Це така собі копія на Рудру, на Монтеру. Або копія, ну, якби фірма то само собою своєрідна своя. Китайська. Три шарика там теж хорошо шурхотить. І, до речі, крючки хороші відносно заганяються дебело гострі. По проводку, да, ось це струна, третій номер 12-розмірної, так сказати, пачки струн. Але це третя струна. Вона така собі відносно нормальна. Це D'Addario у мене були струни. Значить, все тут під скрутку, як треба. Тут теж під скрутку. Шнур Sunline PE, Super PE, точніше. 30 лібрів. Так, він відносно товстий, як дехто може той, але любого крокодила можна витягнути. Ось тут такий шнурочок. По катушці. Катушка ATGate Iveco 3000. Теж дешевенька собі, нормальна, буде працювати. По спінінгу якийсь ГОС, як бачимо, так?
ГОСТ 2.10. А тут всякі з тестом 10.30. 10.30. Значить, що стосовно шнура. Так, звісно, якщо шнур потонше, то далі закидається. Але з цією приманкою на 21 граму по всій річці мені облову достатньо цілком. Зате впевненість є в тому, що можна будь-що, що возьме, те і витягнемо. Ну, я так предполагаю, так? В общем, що, річечка чекає. Тож пора вже нормально закидати, обкидати, ловити. Якщо щось зловлю, покажу. А можливо, вспію, бо знімаю самим телефоном. Як бачимо, да, приспособа штатив. Тож не все так зручно, як, наприклад, із екшн-камерою, там по типу всяких GoPro, які там і на голос можуть включатися, і кнопочку лише нажав, і вона зразу реагує. Тут все посложніше буде. Але подивимося, як воно що до чого. Там вільхи ростуть, комишики, поплів'я. Трішки річкових простор вам покажу. Значить, буду починати майже з цього місця. Ось можна і розвернути на іншу сторону. Які тут красоти, да? Там підвищення, горбики різні, пагорби. Так. Ну що ж, розпочинаємо. Можливо, зараз прямо в прямому ефірі. Перший закид, який би не був, його потрібно показати. Правильно? Хоч він вдалий, хоч ні.
Лови щучка велика і ще більша. Така на пів метра і більше, да? Як по стандарту. Так, ну що ж. Перший поки що без щуки. Закид. Далі буде. Які чудові лебеді. Тут один молодий, один постарше, білий. Там також один біленький, один сіренький. У сірі це вони поки молоді, потім біліють. Тут самка і самець і двоє таких собі малят. Але тут їх набагато більше буває. Буває, що плаває та й літає. В цьому відео буде все. Їх багатенько. Не бояться особо. Плавають, як і гуси. Ніхто їх не трогає. Раніше такого дуже мало було. А зараз цього вже вдосталь. І так само і крижні бувають. Не бояться, плавають. Полювання ж заборонене, так воно трошки якби природа втихомирилась. Це було чудово спостерігати, наприклад, в країнах Європи, коли на річки підходиш і можеш хоч із рук годувати там лебедів, крижнів, лисух. Тепер і в нас майже скоро таке буде. І це чудово. Природа відновлюється і все як треба. Поки що плаваю вже пару годин. За цей час два шнурка вловив, ну я їх не показував, оскільки вони там зовсім маленькі. Але ж яка краса у нас тут. І веселка, як бачимо.
Такі краєвиди. Ну, воно як зазвичай під вечір краще клює. Тож ближче вже там до вечора, сподіваюсь, буде щось лучше. Ще вам трішки краси покажу. Там он далеченько. Утята виплюскуються, сидять на такому собі деревці і виплюскуються. Крижні, самі натуральні, десь до десятка їх там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять я побачив. Але їх там, ну, так, близько десятка. Яка краса, може бути ще дощ. Ну, то таке. А там свійські гуси. Так що якось так. Це ж скільки там журавлів оце летить. Там реально сотні. І це вони з півночі на південь вже відлітають. Ну, журавлів дуже багато. Це вони зібралися немало сімей. Я такої ще стаї журавлів не бачив. О, вони трошки вертаються чуток назад, бо тут луг великий біля річки. Так, трохи за деревами не видно. Знову, видать, буде зараз дощ, треба буде в укриття, у них трошки появилися. Так, вони так накружлюють, дивляться, що все-таки луг єсть. І на лузі можна на ніч зупинитися. Так що осінь — це така чудова пора.
Да, сотні журавлів. І так все ж дотягнув до самої ночі, зловив 5 щучок, дві з них випустив, дві залишив, вони такі, як півтора рази більше, ніж оселедці. Але оце трофей. Ось він все-таки під самий вечір взяв. Я досидівся до вже так почало темніть потихеньку. І якраз на такій собі тихенькій проводочці, тим же хорошим Селик Дементор. Ось в порівнянні моя рука, да, там, ось, ну, це якщо, це серветки, всім славнозвісні, да, хто знає, вологі. І ось в нас вмикаємо. І зараз подивимося, наскільки ж вона все-таки тягне. А тягне вона на 3815. 3815, бачите, да? Оце так вона, да? Хорошенька така щучка. Ух, там сама пащека. Трохи вона мені чуть-чуть рану зробила. Ну, не без того. Ранка невеличка, заживе. Мається на увазі зубами, як крутонула. Виймав без всяких там щіпаків, хоча треба все це облаштовувати. 3815. Оце такий собі трофейчик. Ну ось моя рука, да? Вона менша, ніж голова у неї. Так що якось так. Кому сподобалось, ставимо подобайки. Всім до зустрічі, до нового відео.